Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Трамп провів термінову телефонну розмову з Путіним, обговорюючи мир в Україні, дабл ю пі. Видання пише, що Трамп висловив стурбованість витратами на підтримку України для платників податків США та припустив, що мир може вимагати від України поступитися частиною території, як от Кримом. Пишуть, що нібито Путін відповів на це схвально. Зазначимо, десятого листопада стало відомо. Дональд Трамп перемагає в усіх хитких штатах і отримує триста дванадцять голосів виборників. Про перемогу Дональда Трампа стало відомо ще в ніч після виборів шостого листопада, коли він отримував понад двісті сімдесят голосів виборників. Наступного дня Камала Гарріс визнала поразку і привітала Трампа з перемогою. Тим часом західні медіа публікують все більше інформації про ідею оточення Трампа щодо заморожування війни в Україні. Видання The Telegraph дізналося, що Дональд Трамп може закликати європейські та британські війська забезпечити тисяча двохсоткілометрову буферну зону між російською та українською арміями в рамках плану заморожування війни між двома країнами. План новообраного президента, викладений трьома співробітниками штабу Трампа, передбачає, що нинішня лінія фронту буде заморожена, Україна погодиться відкласти свої амбіції щодо вступу до НАТО на двадцять років. В обмін на це США наповнять Україну зброєю, щоб утримати Росію від відновлення війни. Цей план є одним з декількох, які розглядає Трамп, який перед обранням на посаду президента США заявив, що розпочне мирні переговори до того, як вступить на посаду в січні. Старший радник новообраного президента Брайан Ланза заявив, що Києву слід забути про Крим. Згодом у Трампа відхрестились від цих заяв радника. А ще стало відомо, що в майбутній адміністрації Трампа не працюватиме його колишня суперниця за президентську номінацію Нікі Гейлі та екс-державний секретар Майк Помпео. Зазначимо, що і Гейлі, і Помпео раніше висловлювались за необхідність подальшої підтримки України з боку США. Речник Кремля Дмитро Пєсков заявив, що у Москві побачили позитивні сигнали з огляду на обрання Дональда Трампа президентом США, коли йдеться про повномасштабне російське вторгнення в Україну. Слід також додати, що у Трампа готують вихід з Паризької кліматичної угоди. Деталі плану Трампа з'явилися після того, як президент України Володимир Зеленський попередив, що будь-яка спроба укласти мир шляхом умиротворення Росії означатиме самогубство для Європи. Як зазначає The Telegraph, цей план є одним з кількох, які розглядав Трамп перед виборами. Троє представників команди республіканці розповіли виданню, що ця версія плану передбачає заморожування нинішньої лінії фронту, а Україна натомість має погодитися відкласти свої амбіції вступити до НАТО на двадцять років. В обмін на це США дадуть Україні зброю, щоб утримати Росію від відновлення війни. При цьому США не будуть ані надавати війська для патрулювання та забезпечення безпеки створеної буферної зони, ані фінансувати свою місію. Ми не відправляємо американських чоловіків і жінок підтримувати мир в Україні, і ми не будемо за це платити. Нехай це роблять поляки, німці, британці та французи, сказав член команди Трампа. Згідно з планом, опублікованим The Telegraph, Трамп може закликати європейські та британські війська забезпечити восьмисотмильну тисяча двісті кілометрів буферну зону між російською та українською арміями. Мирний план Трампа.
Варто зазначити, що це вже щонайменше другий варіант мирного плану Дональда Трампа щодо України, який з'явився у ЗМІ. Сам Трамп ніколи детально не пояснював, що передбачає його план. Днями видання The Wall Street Journal з посиланням на джерела, близькі до Трампа, опублікувало ще одну версію. За даними видання, один з планів полягає в тому, що Україна пообіцяє не вступати в НАТО протягом щонайменше двадцяти років, а в обмін США надалі постачатимуть зброю. Крім того, план нібито передбачає залишити Росії приблизно двадцять відсотків території України. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.